Ласкаво просимо в історію серця. І якщо ви схожі на більшість з нас, то ви, напевно, помічали, що світ наповнений чоловіками і жінками, які живуть в складних обставинах. Борються за виживання кожен день, щоб забезпечити свою родину їжею і дахом над головою. Питання, яким вони задаються, не «що ж я сьогодні буду їсти на вечерю», а «чи вийде мені знову поїсти?». Для багатьох, хто щодня стикається з даним питанням про виживання, сьогодні ми будемо говорити про Бога і його чудовий план для нашого життя. Але дехто подумає, якщо Бог і справді реальний, то він або не знає мене, або просто не звертає на мене уваги. Доречне питання, яким задаються такі люди, чи знає Бог взагалі, хто я такий? Дорогі друзі, якщо ви коли-небудь ставили собі таке питання, то у мене для вас гарні новини. Бог не тільки знає, хто ви, але Він знає вас ще з дня вашого народження. В Слові Божому про Бога говориться. Псалом сто тридцять восьмий, тринадцятий, шістнадцятий вірші. «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї, і до книги твоєї записані всі дні, призначені для мене, коли жодного з них ще не було». Приєднуйтесь до нас, оскільки зараз ми будемо слухати третій епізод із серії важких питань про Бога, які засновані на історіях реальних людей зі Слова Божого.
Коли Ісус покликав мене залишити справу мого батька і слідувати за ним, бути його учнем, моїм першим бажанням було просто засміятися. Для Ісуса, як ви розумієте, який був релігійним учителем, я, іншими словами, був звичайним нерелігійним скептиком. Він був висхідною зіркою з натовпом народу, проповідуючи добру звістку і являючи чудеса, куди б він не пішов. Я ж був бідним, неуспішним шкіряником, який ніколи не вірив в Бога. І ще, з певних причин, я в той час не розумів, що я подолав те перше бажання, залишив мого батька і пішов за Ісусом, ставши одним з його дванадцяти учнів.
Ой, ну що ж, це був важкий день.
Це завжди так неспокійно навколо Ісуса.
Завжди. Тільки іноді буває не так весело, як сьогодні.
Весело? Ти вважаєш, сьогодні було весело?
Ну, <laughs> взагалі так, вважаю.
Ви весь час сперечалися з релігійними лідерами, а потім намагалися допомогти смердючому голодному натовпу всю другу половину дня.
Хома, навіть ти повинен визнати, що те, що сьогодні сталося, було дивом.
Так, так, я визнаю це. Ісус нагодував тисячі людей всього лише п'ятьма хлібами.
І двома рибами.
І двома рибами, так. Але наскільки я розумію, все це було зруйновано роздратованим натовпом. Всі ті хапаючі, стискаючи пальці, всі ті люди, які збираються і наповнюють свої плащі їжею, всі ті вимогливі, що штовхалися і пихалися. Це було жахливо.
А ще там було настільки багато їжі, що залишилося дванадцять коробів. І врешті-решт вони всі були задоволені.
Це інше. Після того, як вони наситилися, весь натовп просто залишив все там, де сидів, і пішов за Ісусом на гору. Штовхаючись і обурюючись, намагалися роздобути його увагу, а ми залишилися прибирати весь той жах.
Ми учні, Хома. Це те, що ми робимо.
Я думав, що учні повинні навчатися у свого вчителя, а не прибирати за ним.
Ну, гаразд, друже, досить жалітися. Петро!
А, Пилип правий. Я не хочу більше слухати це бурчання. Так краще. А зараз в човен.
Це просто жах.
Я сказав ніякого більше бурчання. Швидше в човен.
А куди ми пливемо, Петро?
На іншу сторону озера.
О, на іншу сторону озера? Але навіщо, Петро? Там же нічого немає.
Я знаю, Хома, але Ісус сказав плисти на той бік озера. Я не питав його навіщо.
Але...
Залазь у човен, Хома, ти теж, Пилип.
А, але ж де Ісус? Він що, з нами не пливе?
Не пливе. Він сказав, що зустрінеться з нами пізніше. Якове, штовхай човна. Хлопці, тягніть. Направте нас на південний схід, через озеро.
Хома, з тобою все добре? Ти виглядаєш дещо нездоровим.
Я на це не підписувався, Пилип.
Та що сталося? А, тобі не подобається море?
Ні, не подобається! Але справа не тільки в хвилях, Пилип. Мені не подобається все, в принципі. Біганина навколо, прибирання, галасливі натовпи людей. Я думав, що бути учнем буде більш...
Ну-ну, буде більш що?
Буде більш гідно. Ми тільки його слуги, Пилип. Він каже, заберіть це, і ми забираємо. Він каже, ідіть туди, і ми йдемо. Я не бачу сенсу.
Будь терплячий, Хома. Не завжди все так, як ми того хочемо. Будуть часи, коли перебування поряд з Ісусом будуть просто захоплювати у тебе дух.
Угу. Перебування поруч з Ісусом, Пилип, я й двох хвилин не провів з ним з того моменту, як погодився слідувати за ним. Я навіть не впевнений, що він знає моє ім'я.
Це просто нерозумно, Хома. Звичайно ж, він знає твоє ім'я.
Якщо це так, Пилип, то ситуація навіть гірша, ніж я думав.
Ну чому ти так кажеш?
Тому що з самого першого дня, Пилип, я не чув, щоб Ісус називав моє ім'я, хоча б раз.
Хома, я не можу в це повірити.
Учитель чи ні, чудеса чи ні, я явно нічого не значу для нього або для його Бога. Я всього лише зручний слуга. І більше не хочу таким бути.
Але Хома...
Я серйозно, Пилип, цілковито. Коли ми доберемося до іншого боку озера, я сам знайду дорогу додому.
Вітаємо усіх, хто щойно приєднався. Ви слухаєте програму «Історія серця». Сьогодні ми продовжуємо серію важких питань про Бога, які засновані на реальних подіях і персонажах Слова Божого. Раніше в нашій історії Хома відповів на заклик Ісуса слідувати за ним і опинився серед його учнів. Вони переміщалися по сільській місцевості, служачи людям, проповідуючи надію всюди, куди б вони не пішли. Але незважаючи на кілька неймовірних чудес, які Ісус являв прямо перед його очима, Хома залишався скептичним щодо Бога. Річ у тім, що для Хоми не було впевненості в тому, що він вірить у Бога. І навіть якщо Бог існував, Хома не вірив, що Бог або його посланник Ісус взагалі дбають про нього. Тож, слухайте зараз, оскільки ми продовжуємо нашу історію.
Хома, ти в порядку?
Ні, не в порядку.
Хома, я знаю, що тобі тут некомфортно, ще й шторм. Але все буває не так вже й погано, як здається на перший погляд.
Ні, Пилип, мені слід було б краще знати, ніж думати про те, що все може звернутися на краще для мене. Я боюся, що ми всі загинемо прямо посеред цього моря. І це моя вина.
Та як ти можеш звинувачувати себе в цій бурі?
Я проклятий! Нічого не обертається для мене хорошим чином.
Що ти маєш на увазі?
Скільки я себе пам'ятаю, то завжди було одне нещастя за іншим. Смерть моєї мами, коли я був ще зовсім юний, бідність все життя, розп'яття всіх моїх братів римлянами. Релігія стискала мені горло через батька і моїх дядьків. Пилип, нічого з того, до чого я коли-небудь торкався або був залучений, не зверталося для мене на благо. І зараз це. Я був дурним, коли сподівався на те, що щось може для мене закінчитися добре.
Але, Хома, все для тебе змінилося в кращу сторону.
Як ти можеш це говорити? Ось тут я, начебто учень Ісуса, можу померти в морі, а він навіть не знає, хто я такий.
Ти не правий, Хома. Ісус шукав тебе і назвав по імені. Він піклується про тебе так само сильно, як і про мене, як і про інших у цьому човні.
Але навіщо він тоді послав нас сюди на смерть?
Дух іде! Дух іде!
Це привид! І що зараз?
Петро, що відбувається?
Хтось! Хтось іде!
Хтось йде нас врятувати?
Хтось наближається в іншому човні?
Ні! Це хтось іде по воді!
Заспокойтеся, це я, не бійтеся.
Хто це, Петро? Що відбувається?
Я думаю, це Ісус! Господи, якщо це ти, звели, щоб прийшов я до тебе по воді!
Петро, що ти робиш? Ти з глузду з'їхав?
Петро, це я, іди до мене.
Петро, не треба! Е!
Д- Дивись! Дивись, Хома! Петро також йде по воді!
Петро, ти ж впадеш!
О, ні! Він тоне, він точно потоне!
Господи, врятуй мене!
Бачиш, я знав це! Це моя провина.
Та заспокойся, дивись! Це Ісус! Він взяв Петра за руку, він веде його назад. Лови його, Андрію! Тягни в човен!
Маловіре, навіщо ти засумнівався?
А з Петром все буде добре?
Так, Хома, з ним буде все в порядку. Я б ніколи не дав йому потонути. О, і Хома,
Так, Ісус.
я знаю, хто ти.
Хома, можливо, ще не усвідомлює цього, але його життя ось-ось кардинально зміниться. Річ у тім, що його друг Пилип мав рацію. Ісус спеціально обрав кожного зі своїх дванадцяти учнів, і Він піклується про кожного з них. Так само, як Він ніколи б не допустив, щоб Петро потонув у бурхливому морі, Ісус ніколи не дозволив би Хомі залишитися з його страхами і сумнівами, не давши б йому можливості знайти відповіді. Але в результаті Хомі довелося зіткнутися з деякими складними обставинами, починаючи з неправильного погляду на Бога і тих проблем, які він випробував за все своє життя. Його проблема була не його погана вдача або прокляття, це був його власний гріх. В Слові Божому сказано ясно, що кожна людина грішник. Послання до римлян, третій розділ, двадцять третій вірш. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Бог праведний і святий. Гріх стає перешкодою між нами і Богом. Ви та я відділені від Бога через власні гріхи. Але хоч ми і грішники, Бог все ще любить нас. Ніщо не може відокремити нас від любові Божої. Бог є Богом прощення. Він зробив можливим те, щоб грішна людина могла бути прощена і відновила гарні стосунки з Богом. Я хочу помолитися Богу короткою молитвою від усього серця. Слухайте мою молитву, і після того, як я помолюся, я поведу вас у цій молитві. Дорогий Бог, я знаю, що я згрішив. Я зізнаюсь перед тобою, що я грішник. Пробач мене за мої гріхи. Дякую тобі за те, що ти досі мене любиш. Дякую тобі за те, що ти зробив можливим прощення моїх гріхів. Я хочу більше знати про це. Амінь. А зараз повторюйте молитву за мною. Ми будемо молитися з перервами. Постарайтеся молитися вашою власною молитвою і моліться від усього серця. Дорогий Бог, я знаю, що я згрішив. Я зізнаюся перед тобою, що я грішник. Пробач мене за мої гріхи. Дякую тобі за те, що ти досі мене любиш. Дякую тобі за те, що ти зробив можливим прощення моїх гріхів.
Я хочу більше знати про це. Амінь. Дякую вам за те, що молилися зараз. Ми будемо більше дізнаватися про Бога і про Його любов до нас в нашій наступній передачі. Під час ефіру наші слухачі написали нам наступні запитання. У постановці було сказано, що Ісус нагодував тисячі людей лише кількома хлібами і кількома рибами. Це неможливо. Як Він це зробив? Відповідь наступна. Ісус має владу і може зробити все, що завгодно. Це, звичайно, було великим дивом. Насправді, Слово Боже говорить нам, що Він нагодував тисячі людей у двох різних випадках. І ще одне запитання. У постановці також йдеться про те, що Ісус ходив по воді. Чи це правда? Так, це правда. Це було ще одне чудо, зроблене Ісусом. А чи дійсно Бог знає, хто я? Так, Бог знає вас особисто. Він знає про вас абсолютно усе. Він знає про вас абсолютно все. Слово Боже каже, що Він навіть знає, скільки волосся у нас на голові. Розуміння цього мене особисто дуже втішає. Знати, що великий Бог Всесвіту знає мене і знає всі мої проблеми. Чи це не чудово? І ще одне запитання від нашої слухачки. Чи піклується Бог про те, що зі мною відбувається? Відповідь: Бог любить вас і його турбує кожна дрібниця вашого життя. Він дбає про те, що з вами відбувається. Слово Боже говорить, перше послання Петра, п'ятий розділ, вірш сьомий. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Також в іншому місці написано: свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Ми рухаємось далі, і у нас є ще цікаві запитання від наших слухачів. Ось одне із них звучить так. Чи є у Бога план для мого життя? Так, Бог має план для вашого життя. Він хоче, щоб ми наслідували Ісуса і слухалися Його. А Він має план на кожний наш крок, кожен день нашого життя. Як я можу дізнатися, в чому полягає Божий план для мого життя? По-перше, людині потрібно вірити в Ісуса як Спасителя і йти за Ним. Окрім того, кожного дня молись Богу і проси Його керувати твоїм життям. Для більшості з нас Божий план відкривається поступово днем за днем. Бог не викладає перед нами в одну мить детальний розклад всього нашого життя.
І ще одне запитання звучить ось так. У постановці розповідалось про те, як бути учнем. Що таке учень? Слово «учень» загалом означає той, хто вчиться. Ісус закликав людей слідувати за ним і вчитися від нього. Згодом вони стали називатися його учнями. І останнє запитання на сьогодні – чи можу я сьогодні бути учнем Ісуса? Звичайно, ти можеш бути учнем Ісуса. Бути його учнем означає, що ти наслідуєш його і навчаєшся від нього, читаєш Боже Слово і молишся.